Добрий день, любі малята! Скажіть мені, діти, правда вам не хочеться йти з вулиці в кімнату? А чому? Тепло на дворі. Дуже приємно дихати, свіже повітря. А які запахи на вулиці! Бо продовжують цвісти плодові дерева, кущі, квіти. Діти, дивіться, коли я кажу дихати, пригадайте-но, чим ми з вами дихаємо? Правильно, повітрям. А в повітрі є особливий газ – кисень, завдяки якому живуть, розмножуються, ростуть люди, рослини, тварини. Саме завдяки кисню існує на нашій планеті Земля життя. Діти, я вам хочу нагадати, що кисень дають нам рослини. Подивіться, яка їх безліч на вулиці. І плодові дерева, і кущі, квіти на квітнику, дикорослі дерева і кущі, квіти, трави, лікарські рослини. В цьому їх велика-превелика користь, в першу чергу для людей. І в кімнаті ростуть рослини. Подивіться, яка гарна кімнатна рослина попросилася сьогодні до нас на заняття. Я знаю, що ви знаєте, що її назва фіалка, кімнатна фіалка, бо ще фіалки ростуть у природі, на квітнику. Вони вже перецвіли. А кімнатна рослина фіалка квітне постійно. Діти, зараз я вам буду показувати малюнок з рослиною, а ви мені скажіть назву, яка це рослина, дикоросла чи не дикоросла, лікарська чи не лікарська.
Що це за рослина? Правильно, верба. Це плодова рослина чи дикоросла? Вірно, це дикоросла. Лікарська чи не лікарська? Правильно, діти, лікарська. Так, з гілочок верби готують відвар і ним промивають опіки. Наступна рослина. Калина. Правильно. Це дикоросла рослина? Так, дикоросла. Вона виростає в природі сама по собі. Ну, я хочу сказати, діти, що є ще такі сорти садової калини, сучасні сорти, які люди садять спеціально в садках. Діти, давайте ще раз подивимося на ці два малюночки і пригадаємо приказку про ці дві рослини. Без верби і калини нема України. Правильно, діти, і верба, і калина є оберегами українського народу, знаками, символами України. Скажіть, будь ласка, верба – це кущ чи дерево? Дерево. Калина – це кущ чи дерево? Кущ. Якщо ви подивитеся уважно на цих два малюночки, я вибачаюся, бо цей трошечки у мене згинається. Ось так я його розрівняю. То у дерева з землі піднімається високо до сонця один стовбур. А в куща, діти, кілька. Подивіться, ось на калині, скільки стовбурів піднімається до сонечка. В цьому різниця між деревом і кущем. І за розміром дерево високе, а кущі нижчі або низькі. Наступна рослина.
Що це за рослина? Дуб. Вірно. Він дикорослий чи плодовий? Дикоросле чи плодове дерево? Дикоросле. Діти, дуб – це кущ чи дерево? Ану, подивіться уважно на малюнок. Подивіться, скільки стовбурів піднімається із землі. Один. Правильно, це дерево. Так, а це що за рослинку я вам показую? Ой, скільки їх зараз в природі, в саду, на стежці, на дорозі, на луці. Звичайно, це кульбаба. Діти, подивіться, кульбаба дерево чи кущ? А вона і не дерево, і не кущ. Такі рослини, які при самій землі ростуть, не мають стовбура. Є в них стебло таке м'ягесеньке. Такі рослини ми називаємо трав'янисті рослини. Вони навіть зросту такого, як і травичка. Діти, кульбаба дикоросла рослина чи садова? Правильно, дикоросла. А яка це рослина? Лікарська чи не лікарська? Вірно, лікарська. Діти, хоч кульбаба і дикоросла, і як її багато наросте в нас в городі, в саду, ми її трошечки і знищуємо, але вона є дуже лікарська рослина. Корінь, листя, квіти, усе в кульбаби дуже корисно для нашого здоров'я. Я хочу сказати, що з неї готують лікарські препарати або ліки, як ми називаємо, які покращують апетит, лікують простудні захворювання і багато інших хвороб. Наступна рослина. Я кульбабу покладу. Що це за рослина? Вірно, це лопух. І так, починаємо називати: кущ, дерево, дикоросла, садова, плодова, лікарська. Подивіться уважно.
Лопух дерево? Ні. Кущ? Ні. Діти, це трав'яниста рослина і лікарська. Корінь, листя лопуха теж дуже корисні для здоров'я людини. Я хочу тільки сказати, що з кореня готують настій, з яким миють голову, щоб гарне росло волосся, міцне, не було лупи на волоссі. І відвари з лопуха, і готують інші лікарські препарати, теж корисні для нашого здоров'я. Ще я зараз хочу вам показати рослину. Зараз. Ой, де ж вона в мене заховалася? Ага, ось. Що це за рослина? Правильно, кропива. Отже, дерево, кропива, дерево, кущ, трав'яна рослина. Правильно, трав'яна рослина. Лікарська чи не лікарська? Лікарська. І в ній лікарське і листя, стебла, корінь, хвороби крові. Так само ополіскувати волосся, при простудних захворюваннях використовують кропиву. Так, ще вам хочу показати одну рослину. Ану, подивіться уважно і скажіть, як називається ця рослина? Правильно, подорожник. І подивившись на його зовнішній вигляд, ми можемо з вами сказати, що це трав'яниста рослина і лікарська. Часто так буває, що ви граєтеся на вулиці і десь на шкірі маленька ранка. Можна, діти, вирвати листочок подорожника, помити, прикласти до ранки, і листочок подорожника зупинить кров. Ще дуже багато лікарських рослин в природі, які є лікарські. І дикорослі, і не дикорослі, дерева і кущі. Діти, але що нам потрібно пам'ятати? Перше правило, яке ми повинні пам'ятати, ні в якому разі не знищувати рослини. Дивіться, які ж вони корисні для людини. Ми сьогодні говорили і на цьому тижні говорили, що вони мають лікувальні властивості. Ми їх вживаємо в їжу, плоди цих рослин.
Дерева, кущі заготовляємо для чого? Щоб опалювати наші будинки. А ще з дерева виготовляють меблі, музичні інструменти і інші речі, які необхідні нам у житті. Вийдемо на вулицю, подивимося в свій квітничок, як гарно цвітуть квіти. Ми ними просто, в першу чергу, милуємося. Діти, але не можна їх рвати і нищити. Помилуємося, можна одну вирвати, троянду, півонію і поставити в вазон. А як гарно, коли в нас на підвіконнику в кімнаті квітнуть кімнатні рослини. Правда? Вони теж виділяють кисень, і в цьому величезна користь і значення для життя людини рослин. І прикрашають, як говорю про кімнатні рослини, наше житло. Діти, а тепер давайте з вами. Де ж наша кульбаба? Ой, де ж це вона заховалася? Кульбаба, ага. Хочу взяти кульбабу, а її десь немає.
На моніторі.
Давайте я візьму калину.
На моніторі.
Давайте попробуємо скласти про калину речення. Я нагадую, коли ми кажемо «калина», вживаємо одне слово, то це є слово. Коли ми кажемо «калина – це кущ», давайте порахуємо, скільки слів ми вжили. Один – калина, це два, три – кущ. Це вже речення. Коли ми кажемо «калина велика», вживаємо два слова, це словосполучення. Діти, слово, словосполучення, речення допомагає нам будувати нашу розповідь. Гарну розповідь, коли ми правильно вживаємо слова. Давайте ще в слові «калина» спробуємо поділити слово на склади. Нагадую вам: ка-ли-на. Скільки складів складається слово «калина»? Ка-ли-на.
На. Правильно, молодці. Із трьох складів. І останнє завдання на сьогодні. Скажіть, на яку букву починається слово калина і закінчується? Калина. Вірно, діти. Слово калина починається на букву К, а закінчується калина на букву А. Вірно. На сьогодні все. До зустрічі на наступному тижні. До побачення!